Ось, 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 пішов. І, ух ти, блін, ніфіга собі, я ж злякався. Опа! Ну, це щось вже по, покрупніше таке. О, воно пішов як. Іди сюди. Ось, дивіться, які карасики. Ваня у нас. Опа. Ось. О. Непогано ось карасики. Усім доброго ранку. Сьогодні у нас вихідний день, і ми сьогодні ось із Світланою поїхали на риболовлю. Е, що ми сьогодні будемо ловити? Будемо ловити сьогодні карася на вудочки, як ми на прошлому тижні знайшли, де він клює, в принципі, ну трошки треба проїхати, ну нічого страшного. Я думаю, що ми одразу поїдемо туди і станемо там і будемо ловити карася. Так що дивіться відео, я думаю, сьогодні у нас буде гарний результат по улову карася. Ось вже ми приїхали на таку затоку, ось гарненька. Конкуренція тут, звісно, у нас є, але в принципі вже навіть мужички з рибою сидять. Так що я думаю, що ми сьогодні наловимо карасів. Так, ну що, ось вибрали ми таке місце непогане. Зараз будемо ловити. Що ми сьогодні брали з наживки? Ну, в принципі, так як карась у нас привередливий, тому брали все. У нас є і перловка, є і мастирка, є білий черв'як і червоний. Ось почнемо з червоного, то що на ті ж самі червоні на прошлому тижні на червоного черв'яка непогано клювало. Тому і поки наживемо червоний, а далі побачимо. Є ось у нас клювання обережні. Заводить он у лілії. Потихеньку, потихенечку щось пробує, пробує он. Так, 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 ну це вже пішов. О, щось є. А ось і наш перший карасик. Ось він. Хоч і невеличкий, але нас обрадував. Так, є он клювання у нас. Опа. Ось.
Непогано ось карасик. Ось що, дивіться, які карасики клюють. На тобі ось. Так, є ось іще одне клювання. Пошов, дивіться як. Давай, давай, почекаємо трошечки. Опа, є. Ну ось і супер. Ось ми вже постояли хвилин двадцять, вже штук п'ять зловили карасиків. Ну, який скорость набрав, диви, він потопило навіть. Опа. Є. Карасик у нас. Опля. Непогані сьогодні карасі в нас клюють. Супер. І так як ми і очікували, в принципі, він тут є, той карась. Я думаю, що сьогодні нормально наловимо карася. Ось, о, дивіться, який карасик. Супер. Вон пішов як. Іди сюди. Ось, дивіться, які карасики. Ай. Гарненькі сьогодні. О, дивіться, які карасики. Суперові. Щось трошечки притихло, але покльовує. Ну, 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 да, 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 щось так пробує, медленно, медленно. Пішов он, пішов, чекаємо. Хай заковтне нормально. Пішов, пішов он. Ой, викладає, як гарно. Ну, іди сюди вже. Красунчик ти наш.
Ну, вот и я зацепилась.
Нічого страшного. О, дивіться, який ось красень. Покльовує воно Світлани. Але щось так не дуже впевнено, якось похоже, як на мілочовку якусь. Зараз побачимо. Світлана поймала отакого сонячного окунця, дивіться, який невеличкий. Просвіщається воно. Капець, оце да. Є клювання, ось пішов, пішов. Давай, давай. Ну ось нарешті. Є карасик. О, дивіться ось який. Суперовий. Є твій, давай, давай. Є. О. Невеличкий, але ж все одно так класно положив поплавця.
Не дає перекусить карась, он клює. Ну давай, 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 обережно так. Диви, заковтнув і еле, еле-еле движеться воно. Диви, диви, туди, сюди. Ну давай вже хватить. Погуляв трошки, ех. І бачиш, і втік. Треба було ще трошечки почекати. Ти бачиш?
Да, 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 давай, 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 давай. А, давай.
Світлані подобається, як я кажу, о, да-да-да-да, давай, давай, давай.
Давай, давай.
Одразу взяв і погнав, диви. Опа! Ну це щось вже по... покрупніше таке, о. Диви, який карась. Ну тихо, тихо, харе, харе вже викабелюватися. Іди сюди. Ой. Бач, в мене одне місце працює сьогодні постійно. Ось, о, дивіться, який. Гамбецький карась. Ось, о, диви, зразу хап і пішов, диви. Без всяких этих, без церемоній.
Да, видно, у тебя там проходик такой хороший какой-то, знаешь.
Та-та-та, шукай, шукай проходик, шукай.
Ой, все. Начались.
Світлана ось нарешті витягнула карася. То щось давно в неї не клювало. Ну так диви, карасик, диви, який хорошенький. Суперово. Так. Ну що, да, да, дивився. Пішов на нас, бачиш, диви якраз. Давай, давай, почекаємо трошечки. Давай, давай, давай. Опа, щось є. Нарешті. З, з тої сторони я витяг карася. О, ось такий карасик сьогодні у нас покльовує потрошечки. Ось, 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 пішов. І, ух ти, блін, ніфіга собі, я ж злякався. Він аж вискочив зразу. Диви, який хороший карасик. Тихо, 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 не втечи тільки. Диви, какой карасик хорошенький. Ого. Ой, диви какой. Вон і Света. Давай, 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 да, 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 давай. Супер. Бачиш, перловочка наша працює. Тільки що я підкормив і стало інтенсивніше клювати. Дивись, он Світлана погнала як. Молодчинка.
Мгм.
Да, прикорм добряче спрацював.
Не могу вытащить, вытаскивай наконец-то.
Давай. Зараз Світлані допоможемо. Треба, каже, зробити карасю операцію. Тримай його, тримай. Я його так. Чик. Все. Є. Опа. Є ось карасик. Та тихо ти, блін, тихо. Дергаєшся. Света тяне карасика. Ні, ну такі класичні клювання сьогодні супер. Воно в мене пішов, дивись. Пішов, пішов. Опа, і в мене ось є. Подвійне клювання у нас із Світланою. Супер. Сьогодні риболовля просто шикарна. Ще є клювання. Але щось, я вам скажу, що тут поруч з нами рибаки сидять, і щось у них взагалі не клює або клює дуже мало. Ловим практично одні ми, і на нас всі звертають увагу дуже сильно. Не знаю, на що вони ловлять, але клює у них не дуже. Може, прикорма нема такого, як в нас.
Ой, слушай, ты так классно клюет, что я в полном вообще восторге.
Опа.
Давай, мама, все. Я так я не довольна. Если я посадка я в воде на
Давай, зайчик, давай, да, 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 он же ж там сидить уже.
Я сижу на горе, слышишь, ловлю, блядь, я что должна разговаривать? Он меня клюет и все.
Та чи ти матюкаєшся, ё-моё. Давай, давай, давай. Опа. Так, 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 і пішов розгон, опа. Іди сюди. Вже смішно, да, зайчик? А людям не диви, диви, друга воно, пошов, пошов, диви. Ось сюди, диви. Ех, бачила? Він там був. Тут він наживляє, а тут уже треба винімати. Он. Воно, бач, диви, як він тяне. Це вже тут є, дивися. Ся. Опа! Це він просто так от так плаває, поняла, як хоче. Собі в свободному. Диви, цей, диви, диви, диви. Диви, що це происходить.
Карась летить.
Давай, на. Винімай його сюди.
Ой.
Ну. Воно у Світлани погнав. Давай його, іди сюди, блін. Супер. А це сьогодні Світлана задоволена, конечно, такою риболовлею. Да, да. Ой, тут щось дуже не клює щось. Ага, тут запуталося все. Понятно, і голий крючок. Воно, диви, там викладає, дивись, дивись.
Ага.
Пошов ось. Пошов. Угу, угу. Угу. Какой ти стрибунець, карась стрибунець. Так, ну що, в принципі, закінчили ми вже свою риболовлю, скрутили вже вудочки. Будемо збиратися додому. Зараз ось покажу, що ми тут поймали. Ось пшениця, що я наловив.
Я. Ось ще карасі.
Так. І ось покажу ось Світлана на улов зараз. Покажемо, що у нас тут Світлана сьогодні натягала. Ось ось Світа ловилося. Так. Так що ось такий у нас улов. Кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім до нових зустрічей, пока.